Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш огляд щоденних новин Канади українською мовою. Сьогодні про таке. В Канаді рекордне очікування на еміграцію до 50 років. Інфляція в Канаді перевищила прогнози економістів і в Калгарі новий мер. Про це детальніше і прямо зараз. Ну а перед тим, як ми почнемо, давайте поставимо лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі наші відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, ми починаємо ми з новини, яка точно сколихнула нас не більше, ніж та петиція, яка була, але інше. Шок для всіх, хто прагне отримати піар в Канаді. Оновили строки очікування на отримання піару, і там капець. Слухаємо ранкову новину від Юлії Старак.
У Канаді рекордне очікування на імміграцію – до 50 років. За даними CBC, у Канаді фіксують безпрецедентні строки розгляду імміграційних заяв. У деяких програмах до 50 років. Під загрозою заявники на постійне проживання за гуманітарною програмою, серед них і українські родини. За оновленням IRCC, очікування за гуманітарним напрямом сягає понад 10 років для підприємців до 35, для фермерів до 19, для доглядальників до 9 років. Адвокати називають ситуацію шокуючою та підозрюють, що уряд може скасувати частину заяв у межах законопроєкту Сі-12, який розширює повноваження міністра. Водночас уряд стверджує, що цифри не є помилкою і публікуються заради прозорості.
Так, я подаюся на піар в цьому місяці. Чекати мені доведеться до 50 років. Тобто в 2075 році, в крайньому випадку, я його отримаю. Це хорошо. Тут можна бути спокійним. Юристи кажуть, що в мене сильний кейс, я точно отримую піар. У 2075-му мені буде 87. Що клас, до цього часу якраз накопичу на перший внесок до іпотеки. Блін, Канада. Дякую тобі, серйозно. Я завдяки тобі маю плани на найближчі 50 років. Мало хто на цій планеті може похизуватися такими довготривалими перспективами, якщо чесно. Ну, <clears throat> і в принципі, дякуємо за конкретику, бо багато людей подалися і не знали, скільки чекати. А тепер все зрозуміло. 50 років чекаємо, чекаємо. А, є нюанси. Чоловіки, які хотіли встигнути проскочити на піар до того, як у вас закінчиться український закордонний паспорт. У мене для вас дуже погані новини. Паспорт треба буде оновити десь разів 5, виходить, що так. Ох. Якщо серйозно, дивіться, чекати піар мінімум 10 років. А work permit повально закінчуватимуться через 2-3 роки у всіх. Останній раз можна буде податися на продовження work permit до 31 березня 2026 року. Тож березень 29-го року – це точно така кінцева точка легального статусу в Канаді, якщо до цього часу у нас з вами не буде піару по якійсь там іншій програмі. І складається таке враження, що ці цифри з роками очікування від 10 до 50 і так далі, такими шокуючими, їх поставили, щоб відбити бажання людей подаватися на гуманітарку і інші програми.
Це, до речі, от третє і неочевидне рішення, про яке ми раніше навіть і не думали. Ми знаємо, що уряд Карні прагне скоротити до 2,5% частку населення, що не є постійними резидентами або громадянами. І ми припускали в попередніх випусках, що перший варіант – це дати вже той піар всім, хто тут живе нарешті і працює, і не відкривати нових програм поки що. Отак, щоб доотримали піар. Другий варіант був більш жорсткий, менш ймовірний, не подовжити work permit тим, в кого вони зараз є, і зараз разом з цим закрити крани на в'їзд нових іммігрантів. Але ось вам третій варіант. Давайте підвісимо за яйця і промаринуємо всіх, хто вже подався. А також зробимо так, щоб ви самі не хотіли подаватися на той піар, бо отримати його в кращому випадку зможуть ваші онуки, якщо ви встигнете заповіт написати, напевно, що. Ні, ну це, звісно, креативне рішення від уряду. Прям серйозно. Ми подивилися, що кажуть імміграційні адвокати. Серед усіх нам сподобалася думка одна про те, що Канада таким чином убезпечує себе від судових позовів. Є така практика: якщо офіційно був оголошений термін розгляду заявки і ви подалися на піар, то коли термін сплив, а він, скоріш за все, сплив, а ви ще чекаєте, ви маєте право подати позов проти Канади. І позови почалися, їх стало багато, і тому уряд накинув строки очікування разів так 3, 5, 10, щоб потім нічого не за що не відповідати в суді. А насправді розгляд триватиме довше, але не так довго, як зазначено зараз в цих заявках. Мені подобається ця думка, тому що в неї є логіка. І ну не може 10 років чекати, ну це довго. Найважливіше, ці строки пов'язують з законом C-12, Bill C-12. Уряд зареєстрував текст під назвою An Act Respecting Certain Measures Relating to the Security of Canada's Borders and Integrity of the Canadian Immigration System і так далі. Коротше, там дуже довга назва. І оці строки очікування їх зараз пов'язують з цим законопроектом. Він має на меті внести значні поправки до кількох ключових актів, серед них і Immigration and Refugee Protection Act. До митного законодавства, а також до положень, що стосуються тимчасового перебування, документів і додаткового нагляду над імміграційною системою Канади. До всього, коротше, цей закон стосується, і це моторошно, бо якщо конкретно, то закон Bill C-12 дає міністрові імміграції та або уряду додаткові повноваження призупиняти, змінювати, скасовувати міграційні дозволи, документи, заявки тощо. Ви вдумайтесь! Тепер він може призупиняти, змінювати або навіть скасовувати ваші заявки на піар, які ви вже подали в інтересах безпеки Канади. Тобто, якщо система не працює, і ви чекаєте піар роками і десятиріччями, уряд тепер може офіційно сказати: ну так, так і задумано. Іронія в тому, до речі, що документ називається Act Respecting Immigration Integrity. Це про повагу, бляха. <laughs> Ну, нічого так демонструє повагу до мого бажання так тут залишитися, як можливість просто стерти мій файл там натисканням кнопочки Enter. Такі собі новини. І тут головне є одне ще питання. Чому держава, яка не встигає опрацьовувати заяви за 10 років, як вони зараз зазначають, дає собі нове право таке робити це швидше, але тільки якщо треба когось відхилити. Не знаю. До речі, також проект, ми подивилися, той біль передбачає розширену передачу даних, більш суворий контроль над тим, хто може подавати на статус, здатність уряду діяти швидко у випадках виняткових обставин, вони це так називають. І він підсилює контроль і можливість втручання уряду в імміграційну систему. Тобто це означає, що навіть тимчасові програми, такі як CUAET наша, вони можуть підпадати під нові правила або дії. Коли ви бачите у новинах, що уряд може скасувати частину імміграційних заяв у межах Bill C-20, не дай Боже, це не просто гіпербола буде. Закон передбачає механізми, які дають таку можливість. І закон створює невизначеність для тимчасових резидентів. Вони живуть, працюють, платять податки, там, але система може змінитися, і рішення про постійне проживання не гарантується тепер ну взагалі ніяк. Ну, є приклад, ми його вже відчували, це як з Альберта було Opportunity Stream, якщо ви з Альберти, ви точно з цим стикалися, коли провінція обіцяла, що за рік досвіду, по певних ноках, за здачу англійської, ти гарантовано отримаєш піар. А потім раз і змінили програму, і тепер цього недостатньо, і треба вже чекати виборку, і вже уряд тебе вибирає по стріму по цьому. Тобто люди спали і бачили, як вони допрацюють на тих роботах, не за своїми спеціальностями, щоб податися і вже звільнитися, а тепер трошки в капкані і можуть працювати ще роками, допоки їх там виберуть, запросять на той піар. Але ж то був наче виняток, а тепер же от з цим Bill C-12 такі зміни можуть відбуватися постійно. Це точно додає стресу вам, як людині, яка тепер має ще менше фундаменту під ногами і бодай якоїсь визначеності. Поганий закон, чесно, от прям, не знаю, його подав, до речі, ліберальний уряд Канади. Строки розгляду заяв можуть ще більше затягнутися, якщо система буде реорганізована. Умови для подачі на постійне проживання можуть стати більш жорсткими чи сфокусованими на пріоритетних категоріях. Тимчасові статуси можуть отримати нові умови чи обмеження, наприклад, додаткові вимоги до роботи, інтеграції або участі в громаді. Ну, в принципі, вони собі розв'язують руки на те, щоб робити абсолютно все, що їм захочеться. Але з хороших новин закон ще не прийнято. Він був внесений до Палати громад 8 жовтня. Станом на зараз законопроект на другому читанні в Палаті громад. І формально він поданий від імені міністерства, тобто Public Safety Canada і міністра Грей Анандасанагрі. Якщо ви подивитесь на фотку міністра, то новина саме для українців стає ще тривожнішою. В інтересах якого ком'юніті буде працювати Гаррі, очевидно. Красивий Гаррі. Отже, єдина тут порада від нас – поквапитися. Якщо ви на фінальній стадії подачі вашої заявки, Візьміть пару вихідних і подайтеся вже, завершіть, бо закони не мають зворотньої сили, це наше припущення. Якщо ви подастеся після прийняття цього білу, то до вас може бути застосований закон. Якщо ви заявку подали, а Bill C-12 прийняли після того, то ваша заявка не має підпадати під його дію. Якщо нас дивляться от професійні юристи, дайте please коментар, чи не помиляємося ми, стверджуючи це, але те, що закони не мають зворотньої сили, ну це ж факт, воно має так бути. Перед тим, як їхати далі, я нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео тут. Ми не маємо державного фонду чи будь-якого іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції Українського Радіо Канади. А це дуже важливо. Їдемо далі. Тут інфляція розігналася по Канаді і перевершила прогнози. Давайте послухаємо фрагмент з ранкового етеру UCAN Radio.
Інфляція в Канаді зросла і перевищила прогнози економістів. За даними Статистичного управління Канади, у вересні ціни на товари та послуги зросли на 2,4% порівняно з минулим роком, тоді як аналітики очікували 2,2%. Без урахування вартості пального інфляція становила 2,6%. Найбільше подорожчали продукти харчування на 4%, зокрема овочі, цукор і солодощі. Водночас темпи здешевлення пального та туристичних турів сповільнилися. Банк Канади врахує ці дані під час ухвалення наступного рішення щодо облікової ставки 29 жовтня.
Я від щирого серця вибачаюся, ми теж доклали до цього руку, ми теж підняли ціни на сервіси UCAN Radio, на сервіси Українського радіо Канади, такі як, наприклад, реклама, спонсорські інтеграції, відеопродакшн, прямі трансляції ваших подій, але ми це зробили здебільшого через зростання цінності для клієнта. Наша аудиторія зросла значно. Ми наразі маємо більше вже 16 тисяч підписників в соціальних мережах, які дають нам в середньому десь мільйон impressions на місяць органічних взаємодій. Це багато, друзі. Прослуховування радіо піднялося, до речі, втричі з запуском додатків в Apple і Google Play Market. Тож це важливо, і ми трошки підняли ціни, але звертайтеся. Ми підвищуємо якість сервісів постійно, навчаючись на роботі безпосередньо з цим радіо. До речі, пишіть на hello@ucanradio.com, якщо вам потрібен якісний відеопродакшн, реклама на українському радіо, на українську аудиторію Канади або інші наші сервіси. Будемо раді співпраці. Я особисто, до речі, розглядаю абсолютно кожен запит, який до нас приходить. Так, ну а ми повертаємося, да, до інфляції. Прогнозували 2,2%, вийшло 2,4%. Похибка всього 0,2%, але ж важливо інше. Продукти виросли аж на 4%. Не знаю, по чеку з Costco, мені здається, що більше, ніж на 4%. Напишіть в коментарях, як ви відчуваєте. Але навіть офіційно 4%, ну це вже немало. Для новоприбулих продукти це, ну, значна, досі значна стаття родинного бюджету, і підвищення на 4%, таке швидке, має значення.
З іншого боку, ціни на бензин впали, що може компенсувати цю історію, до речі, але, скоріш за все, тимчасово, бо бензин скаче туди-сюди. Ми, до речі, не мали змоги вивчити, чому ціни саме на бензин впали, закінчилася посівна, чи там відмінили той податок карбоновий, чи є ще якісь причини, чи тільки в Альберті взагалі впала ціна, до речі. Поділіться, якщо у вас. Але наразі ціна в Канаді вже така сама, як в Рашкі. Що не може не радувати. Дуже дешевий бензин в нас, дуже дорогий там. Все йде по плану, як то кажуть. І перед тим, як переходити до третьої новини, я нагадаю, що слухати радіо стало зручніше, бо ми запустили додатки. Завантажуйте додатки Українського радіо Канади, в App Store та Google Play Market. Українська музика там, там новини Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді на нашій digital хвилі все це є. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Будемо дуже раді новим слухачам. Ну, а ми їдемо далі і поїхали в Калгарі новий мер. Чому це цікаво, навіть якщо ви дивитеся нас з іншої провінції, пояснимо далі. Слухаємо новину від Юлії Старанки.
Джеремі Фаркас – новообраний мер Калгарі. У Калгарі перемогу на муніципальних виборах здобув Джеремі Фаркас, випередивши суперницю Соню Шарп лише на 585 голосів. Попередні результати – 91 тисяча 65 голосів за Фаркаса проти 90 тисяч 480 за Шарп. Чинна мерка Джоті Гондик посіла третє місце. Фаркас, який програв Гондик у 2021 році, цього року зосередив кампанію на житлі, безпеці та доступності життя. Він позиціонує себе як незалежний кандидат, обіцяє переглянути політику зонування та зробити Калгарі містом нової історії. Офіційні результати виборів очікують 24 жовтня.
585 голосів різниці. Вау! В мене черга в Костко інколи більше, ніж 585 людей, особливо на вихідних. Ви тільки вдумайтесь, в Калгарі живе 1 700 000 людей. Це 0,03% від населення міста. І навіть якщо взяти, ну, що голосують зазвичай там, тут не всі, до 40% калгарійців лише, це десь 500-600 тисяч, це все одно 0,11% різниця на виборах. Оце була інтрига. Клас. Вже хочеться голосувати, чесно. Що обіцяв новий мер? Фаркас обіцяв зосередитися на житлі, безпеці та доступності житла. Ну, народ, ну я не знаю, куди зручніше. Калгарі. І так останні 2 роки прийняв 100 тисяч людей. І там не лише ньюкамери, місто лідер по внутрішній міграції. Калгарійці. Я знаю, що вас багато серед нашої аудиторії. Напишіть, ну що ще взагалі може бути краще тут. Я не знаю, пересунуть гори ближче, побудують Лувр, відкриють Пузату хату. Які ще покращення можуть бути? Так, все круто. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. І українського стає більше. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!